Вітаю, шановне товариство! Хочу показати вам, як мої теплолюбиві рослини кніфофія ягідна, будлея Давида і розмарин пережили двадцятиградусні морози. Вночі у нас температура опускалася навіть нижче двадцяти градусів, ну а вдень було десь мінус вісімнадцять. Кніфофія ягідна дуже красива декоративна рослина з оригінальними суцвіттями, а родом вона з Африки. Але, незважаючи на своє південне походження, рослина дуже гарно переносить наші зими. У мене вона вже росте багато років. Підготувати рослину до зими зовсім не складно, потрібно тільки ось так от зв'язати листя, щоб воно стояло такою хатинкою. Таким чином ми захищаємо рослину і від морозів, і від потрапляння води всередину розеток. В такому вигляді кніфофія без проблем зимує, але цього року оці морозні дні у нас ще були й дуже малосніжні. І ось так виглядає моя кніфофія зараз, коли у нас уже другий день стоїть плюсова температура, а сьогодні ще й зранку лупить дощ. Зовнішні шари листя дуже сильно обмерзли, і бачите, ця хатинка трошки завалилася, але всередині є живі листки, центри розеток живі, і я думаю, що вона чудово доживе до весни. Будлея Давида – невисокий чагарник, який в кінці серпня вкривається гронами дуже ароматних фіолетових квітів. У Європі ця рослина росте як бур'ян вздовж доріг і з нею борються як з інвазійним видом. Але е, нам це не загрожує, бо в наших кліматичних умовах будлея зацвітає набагато пізніше, ніж в Європі, і її насіння просто не встигає визріти. Коли я збиралася завести будлею, то, звісно, прочитала всі поради і рекомендації по її підготовці до зими. Ті поради і рекомендації були дуже різноманітні. Одні радили викопувати будлею, пересаджувати в горщик і взимку зберігати в прохолодному приміщенні, інші обрізати на дві третини і високо мульчувати, треті обгортати агроволокном. А я пробувала всі ці методи і прийшла до висновку, що вони не надто ефективні і трудозатратні. Отож я просто мульчую землю навколо рослини і залишаю її так, як вона є.
І вона кілька років гарно переживала зими, але отакий мороз більше двадцяти градусів – це для неї вперше. Ось так моя будлея виглядала до сильних морозів. Як ви бачите, в неї всі пагони вкриті зеленим листям. А ось так виглядає рослина після морозів. Як ви бачите, частина листя в неї обмерзла, але все рівно залишилися зелені листочки, залишилася точка росту, і я думаю, що вона теж гарно доживе до весни. Та навіть якщо будуть іще такі сильні морози і більша частина рослини обмерзне, то під мульчею добре збереглася зелена коренева порость, за рахунок якої будлея швидко відновиться навесні. І ось нарешті розмарин, який росте в мене в неопалювальній плівковій теплиці, а взимку я його накриваю двома шарами агроволокна. Ось такий він вигляд мав до морозів, як бачите, на ньому ще є і квіточки навіть. А ось так виглядає розмарин після двадцятиградусних морозів. Як ви бачите, квіти і велика частина листя на пагонах другого і третього року обмерзли, але молодий приріст гарно зберігся. Так що морозостійкість у розмарину, як ми бачимо, дуже-дуже висока. І я вже вкотре переконуюсь, що якщо хочеш завести якусь вибагливу теплолюбиву рослину на своїй ділянці, то треба заводити і вивчати особливості її вирощування на власному досвіді. І в дев'яноста відсотках випадків, ну принаймні в мене, результат дуже гарний. Так що експериментуйте і буде вам щастя!